Українці завжди любили пожартувати. Не дивно, що в нашій літературі так багато гумористичних жанрів. Скоріше переглядай відео, щоб дізнатися про них більше. Анекдоти, байки, усмішки, гуморески, співомовки. Ой, нащо то понавигадували стільки всього? Сміх то є сміх. Існують певні види комічного, наприклад, гумор – відтворення смішного в життєвих явищах і людських характерах. Це доброзичливий, лагідний сміх, він нікого не ображає. А сатира – особливий спосіб художнього відображення дійсності, який полягає в осуді негативного. Такий сміх викривальний, глумливий. Сатира покликана гостро критикувати, засуджувати певні вади, негативні явища. Іронія – прихована глузлива насмішка, яка ховається за зовнішньою прихильністю. Гротеск – поєднання в одному предметі або явищі несумісних, контрастних якостей. Про гротеск більше ти дізнаєшся у старших класах. Визнач різновид комічного. Те, що хотів. Петрусь ходив і бурмотів. Сьогодні те робив я, що хотів. Що ж ти хотів? Спитали в нього. Та я хотів, щоб не робить нічого. Василь Шаройко. Це гумор. За що ж, хто-небудь попитає, Зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє. Леонід Глібов. Уривок із байки «Зозуля і півень». Леонід Глібов засуджує кругову поруку, тож це сатира. Спробуй ще. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку. Павло Глазовий. Уривок із гуморески «Найважча роль». Це іронія, прихована насмішка. Анекдот – давній жанр. Це коротка усна оповідь гумористичного чи сатиричного характеру з дотепним фіналом. Наприклад, «Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали, не буду вже їсти йому давати». На основі народних анекдотів письменники створювали гуморески – невеликі віршовані чи прозові твори жартівливого змісту, що доброзичливо змальовують кумедну пригоду чи рису вдачі людини. Наприклад, у гуморесці «Брехунець» Павла Глазового читаємо: «Докоряє дід старенький внукові малому. Я, як був таким маленьким, не брехав нікому. Засвітилися лукаво очі у хлоп'яти. А як стали вже великим, почали брехати? Більше про гуморески як жанр та творчість Павла Глазового ти дізнаєшся з нашого іншого відео.
Степан Руданський свої гуморески називав співомовками, бо вважав, що їх необхідно виконувати під музичний супровід. Вовки. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталось? Ах, за мною через став аж 100 вовків гналось. Бог з тобою, 100 вовків, та б село почуло. Та воно не так і 100, а 50 було. Та й 50 диво в нас, де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але 10 гналось. Та й 10 не було, знать, один усього. А як один, аби вовк, страшно і одного. А може, то і не вовк, а що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило. Співомовка – короткий гумористичний вірш, часто побудований на сюжеті народного анекдота, прислів'я чи приказки. У таких творах описано один комічний випадок. Більше про творчість Степана Руданського та співомовки у нашому іншому відео. Байка – невеликий, переважно віршований повчальний ліроепічний твір алегоричного змісту. Складається з оповіді та моралі. Твори «Щука», «Муха і бджола», «Жаба і віл» Леоніда Глібова, «Бджола та шершень» Григорія Сковороди – це байки. Про них докладніше в наших інших відео. Усмішка – невеликий епічний твір із авторськими відступами та роздумами, у якому дотепно відтворено реальну дійсність. Започаткував цей жанр Остап Вишня. Ознайомся із уривком однієї з усмішок письменника. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Почав, значить, я рости. «Писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Лаконізм, дотепність, поєднання змалювання побуту та авторських відступів, підвищена емоційність, автобіографізм – усе це створює неповторний стиль Остапа Вишні. Запам'ятай, існують такі види комічного. Гумор – відтворення смішного в життєвих явищах і людських характерах. Це доброзичливий лагідний сміх, він нікого не ображає. Сатира – особливий спосіб художнього відображення дійсності, який полягає в осуді негативного. Такий сміх викривальний, глумливий. Сатира гостро критикує, засуджує певні вади, негативні явища. Іронія – прихована глузлива насмішка, яка ховається за зовнішньою прихильністю. Гротеск – поєднання в одному предметі або явищі несумісних контрастних якостей. Жанри гумористичних творів. Анекдот – коротка усна оповідь гумористичного чи сатиричного характеру з дотепним фіналом. Гумореска – невеликий віршований чи прозовий твір жартівливого змісту, що доброзичливо змальовує смішну пригоду чи рису вдачі людини.
Співомовка – короткий гумористичний вірш, часто побудований на сюжеті народного анекдота, прислів'я чи приказки. Байка – невеликий, переважно віршований, повчальний ліроепічний твір алегоричного змісту. Усмішка – невеликий епічний твір із авторськими відступами та роздумами, у якому дотепно відтворено реальну дійсність. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ і укрліт.